Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер двісті вісімдесят вісім за підручником Геометрія сьомий клас автора Олександра Істера. І наше завдання накреслити тупокутний трикутник, вершинами якого є точки П Л К, виміряти сторони цього трикутника та знайдіть його периметр. У мене сьогодні така незвичний елемент на дошці є, так, лінієчка, якою ми будемо вимірювати наші сторони. Але з чого нам треба почати? Згадати, що таке тупий кут. Тупий кут – це кут, який, е, знаходиться в діапазоні більше за дев'яносто, але менше за сто вісімдесят градусів. Для того, щоб не шукати панічно <laughs> е, транспортир у, у, у ваших лінієчках, можна так сказати, ми повинні розуміти, що це такий кут, який е, розгорнутий, так? Ну, пробачте, неправильно, тупий. Тобто він буде більший за дев'яносто градусів, а ми знаємо, що перпендикуляр у нас дев'яносто градусів, тому а, креслимо ось таку основу. Якщо ви, звичайно, будете користуватися транспортиром, це не буде якоюсь великою помилкою. Так? Але у нас є основа. Я розумію, що перпендикуляр десь у мене ось тут буде, так? Під прямим кутом дев'яносто градусів. Я можу на... можемо використати нашу лінієчку. Ми знаємо, що у кожній лінійці є кут дев'яносто градусів, так, у нас ось він. Тому ось, навіть ось так. І я розумію, що у мене повинен бути кут більше. Якщо у мене тільки буде більше кут, то я можу спокійно сказати, що цей трикутник є тупокутним. Тому десь проводу, ну, провожу десь ось тут. Так, можу. Більше? Більше. Обираємо нашу лінійку і з'єднуємо вершини, так? І ось такий трикутник у нас вийшов, він є сто відсотків тупокутним, так? Ми вже зрозуміли, що це буде більше, ніж дев'яносто градусів, так? Кут, але менше, ніж сто вісімдесят розгорнутий. Також позначаємо наші вершини, тому що вони нам дано, тобто П Л К, П Л К. Ну, нехай у мене ось так. Так, тепер що мені треба зробити? Накреслить, накреслили. Тепер вершини позначили. Виміряйте сторони. Що нам треба зробити? Взяти лінієчку. Але перед цим я просто напишу дано слово.
Так. Дано нам трикутник П Л К. Так, П Л К. І зараз будемо, значить, виміряти сторону цього трикутника та знайдіть його периметр. Я запишу так. Значить, я буду вимірювати. Ні, давайте так, все ж таки знайти. Бо це ж нам не дано, правда? Знайти нам П К, К Л і нехай Л П. Також нам треба знайти периметр трикутника П Л К. Добре. Зараз перенесемо нашу лінійку, щоб вона нам не заважала. І розв'язання. Розв'язання. Добре. Значить, як я запишу? П К дорівнює К Л дорівнює і Л П дорівнює. І зараз будемо вимірювати, скільки це у мене вийде. Я не знаю, скільки у вас, але я просто показую вам алгоритм, що ви повинні зробити. Так, отже, перше П К, це те, що зверху. Мені треба виміряти, скільки сантиметрів. Так. Угу. Так, ставлю паралельно. Ой-ой-ой. Так, трошечки. Ось так. Давайте так. І ви так само будете вимірювати. Ну, нехай в ідеалі мене дев'ять сантиметрів, так? дев'ять сантиметрів. Так я записую. Велике це дуже. Я думаю, у вас вийде менше. Так, у мене дев'ять сантиметрів. Нехай. Далі. Мені треба виміряти К Л. Угу. Так, приблизно. Так, паралельно. І вимірюємо К Л. п'ять, так? Приблизно п'ять сантиметрів. Супер. п'ять сантиметрів і Л П. Так, ставимо паралельно. Так, зараз красиво ж все повинно бути. Ох! Взагалі все зникло. Так, і Так. Ну, в ідеалі також п'ять сантиметрів. <laughs> Так, зараз. Пробачте за технічні такі маленькі проблеми, все нормально. Так, зараз, секундочку. Так, все налаштували. Продовжуємо. Значить, у нас ел пе також виходить п'ять сантиметрів. Так, трошечки тоньше зараз зроблю. Так, п'ять сантиметрів. Все добре. І тепер нам треба знайти периметр. Периметр знаходиться, це сума всіх сторін трикутника, так? Пе ел ка дорівнює. І в нас сума всіх сторін. Тобто пе ка треба додати ка ел і треба додати ел пе. Дорівнює, підставляємо значення. В моєму випадку це дев'ять плюс п'ять плюс п'ять. Ну, це дуже легко. Буде дев'ятнадцять у дужках сантиметрів. Так? Це буде відповідь. Звичайно, ви підставляєте свої значення, скільки у вас сантиметрів вийшло. Це все індивідуально, я розумію. Якщо у вас вийде так само, будь ласка, так само записуйте, це буде просто чудово. Тому відповідь, відповідь дев'ятнадцять сантиметрів. Все. Дякую за увагу. До нових зустрічей!